Привіт, друзі! Привіт, гості мого каналу. Сьогодні хочу трохи <laughs> розбавити свій канал трішки іншими відео, а не тільки їжею. Тож хочу вам зняти ось такий відгук про вітаміни, які я замовила і для себе, і для діток. Замовляла я на iHerb. Скажу те, що раніше я дуже <laughs> якось скептично відносилася до вітамін. Думала, ну боже мой, їх можна і отримати літом, і зі всіх продуктів, з харчування, але коли я вникла всю трохи більше систему цього всього, прочитала, поняла, що о, ні, так не буде. І ось що я собі замовила. Для малого Івана замовила ось таку омегу. Дуже хороший і склад, і якість. Мені сподобалося, вже він п'є. Зараз покажу вам. Ось такі. Ось такі вони. Ну, досить великі, звісно, але він їх розкусував, то казав мені, ну, мам, таке, як рибка. Так що не противні, можуть діти пити. Хороші. Це Ванюшкині. Так, зараз йде осінь. Час по-любому буде хвороб. Всього купила вітамін С по 500 мг. Це добова доза на людину. Якщо ви здорові, якщо, не дай Боже, ви захворіли, потрібно пити по 1000, по дві штучки. Ось такі вони, такі на смак, кисленькі, апельсиновим смаком. Це ми теж такі п'ємо. Богданові взяла кальцій, магній, цинк плюс вітамін D3. Теж дуже хороші за нього відгуки. Такі там для підлітків пишуть, що хороші. Це п'є Богдан таке. Ось такі. Казав, що на смак як, ну, таке, як крейда. <laughs> Ось таке. Магнем п'ю я по одній в сутки на ніч. Потрібно їх пити на ніч. Ось такі теж без смаку, без нічого. Так, купила собі ще на рік вітамін D3. Купляла особисто собі, ну не знаю, може ще за мною буде пити хтось. Можливо, буде Рома пити, не знаю. Ось такі маленькі. Ось такі гудзички.
І ось омега. Так, цю омегу я брала особисто для себе 180 таблеток. Вибирала довго, хотіла, не знала яку, але хочу вам сказати, якщо ви собі будете брати іменно на iHerb, от візьміть оцю, не пошкодуєте. За неї дуже хороші відгуки. Моя знайома і моя кума їх собі купила, вже вона давно їх п'є і дуже-дуже задоволена. Вони такі з лимонним смаком. Теж такі досить великі, але нічого, ковтати дуже хорошо. І якщо не можете, можна розкусити, і такий просто лимонний смак. Трошки такий рибкою, лимонно-рибний смак. Так, ось. Що хотіла ще сказати. Я хотіла ще такі і Івані взяти. Є такі від Осло Мега, оці ж такі точно і дитячі, але їх, на жаль, чомусь вже давним-давно немає на сайті. Не знаю чому. Ось так. Тепер, що ще окремо по вітамінах. Коли я вникла, я раніше думала, та раді Бога, вітаміни можна пити, коли захочеш. Але ні, не так. Виявилося, що на кожний прийом є свій визначений час. Як це, що у мене, то потрібно вітамін D3 дуже хорошо засвоюється з омегою. Їх потрібно обов'язково пити зранку під час їжі. Це найкращий проміжок часу, коли засвоюються ці вітаміни. Ну, обов'язково під час їжі. Вітамін С потрібно пити десь в середині дня, незалежно від прийому їжі. Чи ти під час їжі, чи після, це не має значення. Головне, щоб це було в другій половині дня. І ось ці магнезія, оці, що в мене, їх обов'язково потрібно пити на ніч. Десь саме кращий проміжок часу, коли вони засвоюються, це десь від 8 вечора до 10 вечора. Десь в цьому проміжку треба випити цю таблетку. Ось такі в мене вітаміни. Брала ще, розкажу, який парадокс трапився. Брала я теж на iHerb, дуже хороші відгуки були, там вітаміни Імунітет 4. Там 4 складових в ній, дуже там відгуки, все тралі-валі, як зазвичай, всі довольні, всі там написали. Боже мій, вони мені як прийшли, а в них там в складі є селен. А воно смердюче таке, що це капець. Так що, якщо будете пробувати собі щось заказувати на iHerb, побачите оцей імунітет 4, ну не знаю, як хочете, спробуйте, ну я особисто не раджу. Сморід невиносимий, ви її не ковтнете. Я думала, ладно, оболонка може зроблена, ну там смердить. Витрусила порошок, нічого не допомагає.
Я вже закинула макарон.
І прийшлося взагалі <laughs> викинути, бо вони, ну, це просто жах, нікому не підійшли. Навіть я їх відкрила, закрила, поставила там далеко, сховала в коридорі, вони стояли в мене на тумбочці, далеко сховані. І проходиш, і цей сморід такий, що взагалі. Тож, в общем, так. <clears throat> Ну, все, буду пити. Буду з вами результатом ділитися. Обов'язково скажу, які сталися покращення в моєму організмі, в організмі діток. І ще зніму тоді відео, з вами поділюся своїми враженнями. А поки місь папа, до нових зустрічей, до нових відосиків.